Текстилю Миколаївщини. Геокліматичні умови степів, текстильного декору наших килимів, гобеленів, панно стали основою для створення килимів. Відчуття простору, сонця, вітру й води втілювались у пластику декоративних форм та колориту творів ручного ткацтва. На основі зібраних матеріалів я рік тому створила ворсовий килим «Мальовниче село», яке представлено на екрані. Зібравши всі знання та матеріали, було створено такі ескізи до гобеленів. Це хатинка, квіткова симфонія, «Моя маленька батьківщина», і автор якої Виборна Діана, вихованка гуртку МАН «Фольклор та етнографія України». Родинне дерево моєї сім'ї в геометричному зображенні та родинне дерево моєї сім'ї в рослинному зображенні, над яким я створюю гобелен, над яким я зараз працюю. У своїй роботі я ознайомилася з творчістю Марії Приймаченко. У її картинах знаходять втілення ще язичницькі мотиви, що знайшли відгук у надрах слов'янської міфології, образи фантастичних чудовиськ і птахів. Приймаченко ніби синтезує досвід багатьох поколінь народних майстрів. У практичній роботі ворсовому килимі я вирішила висловити думки сучасних дітей та дорослих щодо приводу ситуації на сході нашої країни. Я обрала картину Марії Приймаченко «Будь проклята війна, замість квіток ростуть бомби», щоб висловити своє власне відношення до подій на сході України. Ось такий ворсовий килим у мене отримався. У процесі виконання роботи вирішується проблема відродження та спадкоємності стародавнього мистецтва, створення гобеленів та килимів у сучасному інтер'єрі. Результатом роботи стали розробки ескізів гобеленів, створених на основі народних мотивів та схем для ворсових килимів, які стали створені на основі картин народної художниці України Марії Приймаченко. В роботі використовувались такі техніки: ткацтво на дерев'яній рамі із використанням полотняного переплетення ниток та техніки ворсового килимарства, вишивки. Дякую за увагу.